Доброго раночку, ми з Оклахоми. Подивіться на нашу, на нашого хлопчика. У нього апетит з'явився, він їсть супчик, у нього а, температура закінчилася. Коротше, молодець, слава Богу. Залишається з сестрою вдома. Доброго раночку, ми з Оклахоми, їдемо до роботи. До роботи я з Тринеті, Скарлетт вже скинули. Слава Богу, вчора ті шторми, ну, що вони там нас злякали. Слава Богу, вся небезпечна погода обійшла нас стороною, не було ніяких торнадо. Були шторми, дощ, блискавка, злива, але все добре. Сьогодні вже сухо, більш-менш, ну, ні, все мокро. Навколо все мокро. Слава Богу, земля нарешті добре так попила водички, бо ну, дуже сухо було. А, думаю, зараз у нас в саду, ну, коли більш-менш можна працювати там, можна буде розрівняти землю, я сподіваюся. Я їду на роботу. Країна сьогодні голосує. Подивимося, до чого це приведе. Добре, поїхали. Так, я відпрацювала. Джашик себе добре почуває. А, тільки що скинула Триніті додому. У Скарлетт додаткові заняття. І я не знаю, чи вистачить мені часу, це десь сорок п'ять хвилин в мене є, щоб проголосувати. Тому що я не знаю, чи взагалі я зможу і, і коли. А просто дивлюся, деякі люди стояли в черзі дві години, щоб проголосувати. У мене нема такого часу. Я сьогодні працюю в Росі, також, коротше, не знаю. А, на... Ха! Нормально. Тут в, в, е, <laughs> у когось у дворі і, і Трамп, хтось, мабуть, за Трампа в тому домі голосує, і Герріс. <laughs> Ну, Кемала.
В одному тому ж е, яр, ну, в саду стоїть. По Фейсбуку там сьогодні е, gender, gender party. Хтось сподівається на дівчинку, хтось сподівається на хлопчика. А хтось пише, це будуть дуже потужні і довгі пологи. Мабуть, десь тиждень. <laughs> Я така, ну я не здивуюся, що будемо ще довго чекати результатів гендерної вечірки. Добре, я поїхала. Коротше, не знаю, я справилася за п'ятнадцять хвилин. У нас чи район маленький, чи просто район, у якому всі пофіг, <laughs> не знаю. Чи просто такий час, що люди ще з роботи не повернулися багато. От Дені буде весело, я думаю. Йому прийдеться, думаю, чекати довше. А, ну, я вже справилася. У мене ще купа часу, і ще додому повернуся, потім вже буду їхати за Скарлетт. Так що все. Так, наша вечеря – це тріска з вершковим соусом, з лимоном, з шалфеєм. Тут в мене рис, але намішаний там із, із і петрушка, і базилік, і сир, і часник, ну, коротше, щось таке. І огірочки. Всім смачного, хто їсть. Коротше, я вже повернулася з роботи. Дивлюсь, що там і як там. Це про Сенат, не про президента. Президент на даний момент виглядає, що Трамп лідірує. Вау, у нас сонечко сяє! Вау! Після кілька днів дощу мені прям ух, як це їхати знову на сонце отак. М-м. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Прокинулися з новинами про нового президента. Нового, старого, нового старого. Коротше, подивимось. Подивимось, що воно буде. Вже все. Рішення зроблене. А ми що? А ми їдемо на роботу.
Відпрацювала сьогодні, був такий, <laughs> багато посуду було. Я сьогодні випікала ковбойський хлібчик, типу як тортик зі спеціями. Кекс, щось таке. На, на всю школу. І плюс то, що ми сьогодні давали дітям, коротше, багато-багато посуду було. Мені вже там допомагали не тільки та, що повинна допомагати, коротше, всі дружно ми впоралися. Але відчувається, я так, ох, так сіла. <gasps> На рахунок виборів. Є у нас дівчина, вона до цього ніколи не голосувала, хоч вона десь мого віку, але каже, минулого разу, коли Трамп виграв, я посміялася, сказала, та, не може бути, щоб він виграв. І він виграв, каже, цього разу я зареєструвалася, щоб голосувати. <laughs> Тут приходить, ну, коротше, ніхто нічого не, не каже про, про вибори. Тут каже, а, а вона мені допомагала ось цим хлібчиком його розпасовувати. Каже, всі мовчать про вибори. Каже, не дарма я купила, не дарма, каже, я оформила паспорт. У мене є план, план Б. Коротше, чомусь всі демократи, як республіканець виграє, хочуть виїхати з, з країни. Кажу, люди, ви не розумієте, ви не цінуєте свою країну. Багато людей сюди прагнуть приїхати, а ви все, а вам все щось не подобається, щось ви не задоволені. Хоч більшість з них, бачите, вона тільки зараз зробила собі паспорт. Це означає, що вона ніде ще не була, ні в іншій країні. Її немає з чим порівнювати, але, коротше, Америка погана. І вчора ще мала дівчина в примірочній працювала і теж спостерігала, як там вибори йдуть. Каже, все, все, я виїжджаю, я виїжджаю. Кажу, вісімнадцять років, то що ж ти знаєш? Тобі десять років було, коли Трамп перший раз був президентом. І я оці, оцій дівчині, що мого віку, кажу, кажу, а що ти думаєш буде? Я не знаю. <laughs> Кажу, ти знаєш, що кожного разу, коли були вибори, або одна сторона, або друга сторона казала, все, це кінець світу. І, і ми продовжимо жити, і якось тримаємось, і е, кажу, все буде добре. Не знаю, не знаю.
Єдине, що цікаво тепер буде спостерігати, що це означає для України. Сподіваюсь, що а, означає не все погано. Добре, я відпочиваю. Так, це вже наступний ранок. А, да, я так подивилася, що серія буде маленька, але треба її закривати, тому що у сьогодні день народження, день народження Анжеліки. А, треба трошечки розділити, блін, президентські вибори і а, день народження дитини. Читаю багато а, різних реакцій на, на вибір, на вибір Америки. Але повинна сказати, його вибрали цього разу, ну, це без питань. О, а, перемога. Окей, guys, calm down. Типу, це не така перемога, що а, давайте перерахуємо або ще щось. Він е, <laughs> отримав дуже багато електоральних е, голосів. Так, вирішила все ж таки закрити, завершити ту свою думку вже після роботи, тому що діти почали сваритися і було неможливо зранку. Що я хотіла сказати? Що Трамп переміг з такими числами, що я думаю, навіть якщо б вся українська спільнота зібралася і проголосувала за Херріс, він би все одне виграв. Ну, якось так. А, на жаль, демократи а, зробили свій не дуже гарний а, внесок а, в економіку нашої країни. І а, це за те, що люди голосували. Ми вже жили при Трампі, і при Трампі економіка була стабільніше, ціни були нижче. А, чесно кажучи, коли а, я от спілкувалася зі своєю а, співробітницею, яка була дуже розчарована, що Трамп виграв, і Я їй кажу, що мені головне, що не подобалося в Трампі, це те, що він казав про Україну, як він хоче закінчити війну. Яким, це мене більш за все хвилювало в його політиці. І вона каже, ах, просто хочу вам сказати, що простим американцям питання про Україну взагалі їх не, не хвилює. На жаль. Те, що ніхто, скільки, скільки людям я вже казала про Будапештський меморандум, ніхто про це не знає. Прості люди про це просто не знають. Особисто в ті роки, коли Клінтон це підписував. На жаль, це так. Єдине, що можу сказати, що Трамп така людина, він, звісно, він може таке щось намелити, таке щось заморозити. І ти просто сидиш і думаєш, блін, це, це, це президент. Але також, дивлячись з попередніх років, він може сказати одне, але зробити інше. І, і зазвичай нормально робить. Зазвичай. Подивимось. Подивимось. Я сподіваюся, що, чесно, я молилася. Я, <laughs> я, я думаю, багато людей молилися перед тим, як вибори відбу, відбудуться. Я молилася, щоб виграв той кандидат, який буде кращим не тільки для Америки, але і в питанні України. А, бо, чесно кажучи, а, якщо так подумати, так, демократи, вони а, поставляли а, допомогу. Але знаю, що ви скажете, що республіканці зупиняли. Не так сильно зупиняли, бо все, все одно проходили, проходили ж ці питання. Означає, що республіканці деякі все ж таки підтримували, тому ці, е, е, ця допомога була надана, що не просто воно було зупинено. Але давали помаленьку.
Україні треба допомога, яка, звісно, зробить різницю. І чисто моя думка на даний момент, <laughs> коли вже результати ми знаємо, що, можливо, з демократами ця війна просто би тривала роками. На жаль, у нас нема такого часу. У нас нема таких ресурсів, стільки людей, стільки життів. Але нормальної допомоги вони були всі такі занепокоєні, там трошечки не робили вигляд, що допомагають, але такої сильної допомоги все одно не було. Так, щоб зупинити врага. Достатньо було, щоб триматися. І треба щось інше. Ну, я, я просто <laughs> намагаюся знаходити позитивну сторону на даний момент. Тому що що трапилось, то трапилось, вже не змінити. Трамп буде сорок сьомим президентом. Так що тримаємось, тримаємось, не засмучуйтесь. Ну, тяжко сказати, я бачу, як мої друзі, і ті, що в Україні дуже засму... і ті, що в, в Штатах дуже засмучені. Не знаю, чого очікувати. <laughs> Я, як завжди, намагаюся думати позитивно. Так що, на цьому я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.